Дізнайтесь, яким простим у Бозі може бути відповідь на будь-яке питання і будь-яку проблему в житті. Заглибтесь у те, що є завітом і для чого він потрібен. Дізнайтесь, що ваш завіт робить для вас, і навчіться долати будь-які протиріччя та перешкоди. Кожній обітниці завіту щось суперечить. Коли ви читаєте у Біблії, що ранами Ісуса ви зцілені, а вам ставлять невиліковний діагноз. Коли у вас накопичується купа неоплачених рахунків, і ви читаєте, що Бог обіцяє вам процвітання, здоровий глузд і людські переконання хочуть крикнути: це неможливо, що Божі обітниці сповнились у вашому житті. Дяка Богу, що чоловіки та жінки завіту у всі часи відкидали це протиріччя і з вірою йшли до кінцевого результату – благословення, обіцяному Богом. І ви теж можете це зробити. Ви побачите, як у Бозі Біблія розкривається перед вами як ніколи чітко. Дізнайтесь, як ваш завіт з Богом долає всі протиріччя і перешкоди, щоб ви могли отримати доступ до його обітниць про зцілення, мир і захист.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Я є тим, ким мене називає Біблія. Я можу те, що Біблія каже, я можу. Я маю те, що Біблія каже, я маю. Але мені слід вірою вкладати ці слова в своє серце і в свої уста і усвідомлювати, що вони вже належать мені. Це те, що роблять ці завіти. Ось чому в них задіяна кров. Це дуже серйозно. Це серйозно. І подібні речі використовують у світі і сьогодні.
Так.
Диявольська імітація цього – це релігія вуду, де використовують кров тварин і впадають в дикий демонічний стан, а потім складають кровні завіти зі священником і таке інше. І доходить до того, що люди роблять речі, які клялися ніколи не робити.
Так, збочення.
Це збочення. Отже,
Ісус до Євреїв дванадцять. Дивіться на начальника і завершителя віри Ісуса. Це завіт віри.
так, так,
Новий завіт. Це завіт любові. Новий завіт.
так.
Це Ісус. І сутність у ньому.
І це завіти чистоти через прощення гріхів.
Так. Так.
Гаразд, продовжуй.
Гаразд. У нашій книзі «Бог завіт і протиріччя», яка готується до друку, є сегменти, які, думаю, вам дуже сподобаються.
Вони називаються «Заглиблюючись».
Так.
«Заглиблюючись з Кеннетом». Звучить якось неправильно, що я так кажу. «Заглиблюючись з братом Коуплендом» і «Заглиблюючись з Грегом». У цих сегментах після вчення про завіт ми заглиблюємось до теми трохи більше. Якщо ви служитель, вони вам будуть корисними, бо деякі з них – це невеликі конспекти. Багато років тому я цікавився питанням, чому Бог просто не втрутився. Після того, як він створив Адама і знав, що станеться, чому він просто не позбавив себе і нас від багатьох душевних страждань і не втрутився? І тоді я отримав відповідь. Я відкрив Буття один двадцять вісім, я прочитаю це з сімдесят другої сторінки, з рубрики «Заглиблюючись з Грегом». І благословив їх Бог, і сказав їм Бог: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю, і володійте нею, і пануйте над рибами морськими, і над птаством небесним, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І я сказав, ось і відповідь: пануйте над землею, пануйте над кожною живою істотою. Тієї миті, коли Бог сказав Адаму ці слова, він вклав у нього здатність перемогти Люцифера і все інше.
Everything.
Все.
Він все мав.
Так.
Але Адам не вшанував це, і в цьому була його помилка. У нього була вкладена вся земна влада. Тієї миті Бог уже не міг нічого зробити. Все вже було зроблено. І потім приходить другий Адам. Нам потрібно було, щоб прийшов новий Адам. Він мав бути чистим від прокляття. Це означає, що він мав народитись від діви. Бог поступово відкривав, ким буде ця людина. Він походитиме від Авраама. Він походитиме від Рахаб. Він походитиме від Давида.
І цей процес мав здійснитися через людей.
Безумовно.
Через людей.
Він мав стати людиною.
Тому Ісус,
There's no way
Бог Отець, не міг просто наказати Ісусу зійти в пекло.
that God could just order him to go to hell. No, no.
Ні-ні. Це мало прийти через пророцтво, через Давида.
It had to come through a prophet, which was David,
Так, сер.
that prophesied in the twenty-second Psalm, which starts with, my God, my God, why hast thou forsaken me?
Про це пророкувалося у двадцять другому псалмі, який починається словами «Боже мій, Боже мій, чому ти полишив мене?»
And ends with, it is finished.
І закінчується в оригіналі словами «звершилось».
That had to be in the earth before God could bring it to pass.
Це мало статися на землі, це мало прозвучати на землі, перш ніж Бог міг здійснити це.
So everything had to be prophesied over here and get that special child, Isaac, in here.
Тому про все це мало пророкуватися, щоб привести сюди особливу дитину Ісаака, щоб тут мала з'явитися особлива дитина Ісус.
So the special child,
Так, абсолютно вірно. Тому Біблія – це не просто книга історій. Я думаю, що інколи ми надаємо дітям погану послугу, розповідаючи їм біблійні історії. Це не історії. Вони взаємопов'язані. Всі вони частина плану, всі вони частина цієї лінії, щоб привести нас туди, де ви сьогодні знаходитесь, щоб ви в буквальному розумінні могли ходити у тому завіті, який Бог склав з Авраамом. Ви зараз в буквальному розумінні можете бути у тому завіті, який був в Едені. І це можливо лише у Христі, ось чому вам так важливо знати, хто ви у Христі.
Правильно?
Ви маєте знати владу віруючого, вам слід користуватися своєю вірою стосовно вашого положення.
На сімдесят четвертій сторінці у рубриці «Заглиблюючись» і у нашій книзі «Бог.
Going deeper, and there's a lot of verses here. In God, Covenant Contradictions, we make a contrast of the first and the second Adam.
Завіт і протиріччя» є багато місць Писання. Ми порівнюємо першого Адама і другого.
Okay.
Гаразд, я все-таки зроблю це.
If I do, well, I'll go ahead and do it. The microphone's sitting right here.
Мікрофон знаходиться ось тут.
Whatever the time is on the recording of this, audio engineer, be prepared.
Який би час не був на записі, звукорежисер, будьте готові.
I just did it. I hit that microphone.
Я щойно зробив це, я вдарив по мікрофону.
On every recording that you dub off of this, every place where I hit that microphone,
На кожній копії, яку ви зробите з цього запису, та мить, коли я вдарив по мікрофону,
Вона залишиться там.
it's there.
вона буде там.
So when Adam did that, every generation born after him had the flaw at the exact same point.
Тому, коли Адам це зробив, у кожного роду, який народився після нього, була ця вада або цей дефект у тій самій точці.
Так.
Because we were mastered with Adam.
Бо нашим оригіналом був Адам.
In order to do that, the engineers would have to get rid of that where I hit the microphone, I apologize.
Щоб зробити це, звукорежисеру доведеться, вибачаюсь за те, що зробив це, але щоб звільнитись від цього дефекту, де я вдарив по мікрофону, щоб звільнитись від нього, йому доведеться зробити
<laughs> In order to, in order to get rid of that, they have to remaster. You can't
Якби він міг
ремастеринг.
if you can.
позбутися цього.
Виправити оригінал.
So you have to remaster all that all these scratches and pops.
Так, якби він міг. Щоб забрати все це скрипіння та сторонні звуки, потрібно зробити ремастеринг оригінального звукозапису.
That's exactly, that's all Jesus did.
Це те, що зробив Ісус.
He remastered into the image that God saved us.
Він зробив ремастеринг нашого образу, щоб Бог спас нас.
Це так чудово.
And this is why in Corinthians it says that God has reconciled the world unto himself while Jesus was on the cross, not imputing their trespasses against them.
Ось чому в посланні до Коринтян говориться, що Бог примирив з собою світ, коли Ісус був на хресті, не зараховуючи людям їхніх провин.
Glory to God.
Слава Богу, саме це і сталося.
And that's exactly what happened. I've been remastered in Christ Jesus.
Я пережив ремастеринг у Христі Ісусі.
Now I gotta use my faith.
Тепер мені слід використовувати для
Так.
And I ought to be able to see some fruit of that.
цього свою віру, і мені потрібно бачити плоди цього.
There ought to be some love coming out of me.
З мене має виходити любов.
My words ought to be different.
Мої слова мають бути іншими.
And so that's going through that checklist of this covenant.
І так далі за контрольним переліком цього завіту.
When you begin to understand it in John, I think it's interesting that it's in John, Jesus will have seven I am declarations where he says, I am the bread, John chapter six.
Коли ви починаєте розуміти це у Євангелії від Іоанна, я думаю, це цікаво, що це саме у Євангелії від Іоанна. У Ісуса буде сім проголошень зі словами «Я є», де Він каже «Я є хліб» від Іоанна шостий розділ, «Я є світло» від Іоанна восьмий розділ, «Я є двері» від Іоанна десятий розділ, «Я є пастир добрий», знову десятий розділ від Іоанна, «Я є воскресіння і життя» від Іоанна одинадцятий розділ, «Я є дорога, істина і життя» від Іоанна чотирнадцятий розділ, і «Я є лоза» від Іоанна п'ятнадцятий розділ.
I am the light, John chapter eight. I am the door, John chapter ten. I am the good shepherd, again in John chapter ten. I am the resurrection and the life in John chapter eleven. I am the way, the truth, and the life, John chapter fifteen, and I am the vine in John chapter fifteen. So everything we do now in this new covenant, this is why your new covenant is better.
Тому все, що ми робимо зараз у цьому новому завіті, ось чому ваш новий завіт кращий, він набагато кращий.
It's so much better. This is why I have a big arrow in my Bible.
Тому в моїй
Так.
Look here, is because I've been grafted into this life that Adam had when you saw the vision of him being taken up and God breathed into it.
Біблії є велика стрілка. Дивитись сюди. Це тому, що я був прищеплений до того життя, яке мав. Життя, коли ви бачили у видінні, як Бог взяв його і вдихнув у нього дихання.
See, now God has breathed into me by his Spirit, and I become a new creation that never existed before.
Бог вдихнув у мене духом своїм, і я став новим творінням, якого раніше не існувало.
This is the glory of the new birth.
Це слава нового творіння, і це те, ким я є.
And this is who I am. So it's all right here, uh, where the first Adam failed, the second Adam finished.
І воно все тут. Де перший Адам все провалив, другий Адам довів все до кінця. Від Іоанна дев'ятнадцятий розділ.
John chapter nineteen. God's grace is greater than the first Adam's sin, Romans chapter five.
Божа благодать більша, ніж гріх першого Адама, до Римлян п'ятий розділ.
Death came through the first Adam, life came through the second Adam.
Смерть прийшла через першого Адама, життя прийшло через другого Адама.
First Corinthians fifteen.
Перше до Коринтян п'ятнадцять.
The first Adam became a living soul, but the second Adam became a life-giving spirit.
Перший Адам став душею живою, а другий Адам став духом, який дає життя. Тому це ваше повне ототожнення в ньому.
So this is your total identification in him.
Ось чому, брате Коупленд, коли мені потрібно пред'явити на щось права, я заявляю про свої права згідно завіту.
This is why, Brother Copeland, I claim, whenever I need to claim something, I claim covenant
Я теж.
Я маю права згідно завіту з тобою.
Так.
Це містить в собі багато іншого. Я знаю людей, які заявляють про свої права як тих, хто дає десятину.
Так.
Це теж має тут місце. Але завіт – це головне, бо я у Христі. А коли я у Христі, то я тепер насіння Авраама.
Тепер ви знаєте, що відбувається, коли ви проголошуєте кров Ісуса.
Вірно.
Це кровний завіт, ратифікований в ім'я Ісуса.
Всі вони, від прообразу і тіні до справжнього.
Віра в...
І Бог дуже давно зв'язав себе зобов'язанням, коли Авраам збирався вбити Ісаака, і він зупинив його.
Так.
І Авраам був тим, хто зробив запит на цю згоду завіту. Сам Бог все забезпечить. І він це зробив.
Так, сер.
Його ім'я Ісус. Якщо ви не знаєте його, то вам слід пізнати його, бо він це все.
Так. Ісус виконав все, окрім того, що не помолився замість вас.
Так.
Він не може помолитися молитвою покаяння замість вас. Він заступається за вас щодня, але він не може зробити цей вибір за вас.
Це новий завіт.
Він бере початок у першому розділі книги «Буття».
Так, його неможливо відмінити. Сатана не може доторкнутись до нього, але він не є безумовним.
Так.
Є умови для цього життя – прийняти його і отримати його, а потім діяти у вірі в нього. Другий Адам скуштував смерть за кожну людину. До Євреїв другий розділ.
Так.
Зараз я не боюсь смерті.
І тепер, якщо він скуштував смерть за мене, то я не можу її скуштувати, коли помру.
Так, сер.
Я не можу відчути її запах, коли помру.
Так.
Я не зможу її побачити, коли помру.
Так.
Я не зможу почути її, коли помру. І не зможу відчути її.
Так.
І не я це вигадав. Боб Девіс був капітаном нашого літака, коли я був другим пілотом в тому літаку Орала Робертса, який був переобладнаний на цивільний. Адже то був середній бомбардувальник для військово-морського флоту під час Другої світової війни. У Боба стався серцевий напад на гандбольному майданчику. І потім він розповідав про це. Він і його дружина Шарлотта розповідали нам з Глорією про це. Він сказав: «Я зовсім не пам'ятаю, щоб у мене стався серцевий напад. Зовсім».
None.
Зовсім. В моїй пам'яті зараз цього нема.
He said, it's not in my memory right now. <laughs> He said, suddenly I was in a place I didn't know.
Він сказав, раптом я опинився в незнайомому місці. Він описував, це була чудова дорога, і навкруги було багато рослин і зелені.
He said it was this beautiful road, bush, trees, and, and he said, Kenneth, there was so much power in my legs.
І він сказав, Кеннете, в моїх ногах було стільки сили, він не усвідомлював, що у нього не було тіла.
He said, see, he was not aware he didn't have a body.
Він сказав, я побачив вогні міста, і я збагнув, я вдома.
He said, and I saw the lights of the city, and he said, I'm home.
Однак раптом мої кроки почали сповільнятися, і я більше не міг іти.
And he said, but I began to bog down, and I couldn't go anymore. And he said, all of a sudden I heard somebody hollering the name of Jesus.
І тут я почув, як хтось вигукує ім'я Ісуса, і я знову опинився в лікарні в місті віри.
And he said, I was back in the city of faith. And I was back in the pain again.
І знову повернувся той біль.
Mm. And Charlotte said,
А Шарлотта сказала,
would you like me to tell you what he said?
хочете, я розповім вам, що він сказав? Ви вважаєте, що він сказав Шарлотто, дякую тобі, що врятувала мені життя?
Did he say, Charlotte, thank you for saving my life? No. He said, Charlotte, what did you do that for?
Ні, він сказав, Шарлотто, навіщо ти це зробила?
But it pulled on him the rest of it.
Але те, що він побачив, вабило його до кінця його життя. Ісус куштував смерть за нього.
Jesus tasted death for him. Yes, he did.
Так.
Тому він одразу опинився на небесах.
Immediately he was in heaven.
І він знав це.
Remember, the Apostle Paul said, the love of God has been shed abroad in our hearts by the Holy Ghost.
Пам'ятаєте, апостол Павло сказав, любов Божа вилилася в наші серця Духом Святим.
Yes.
Так.
He is there.
Він там. А віра діє любов'ю.
That faith works by love.
Я почав робити це.
I began to do this. He just finished teaching on the nine, quote, gifts of the Spirit, or
Павло щойно закінчив навчати про дев'ять, я цитую, дев'ять дарів
Так.
the nine manifestations of the Holy Spirit, and concerning supernatural ministry, prophecy, tongues, interpretation of tongues, word of wisdom, word of knowledge, gifts of healing, and uh, discerning of spirits.
Духа, або про дев'ять проявів Духа Святого, а також про надприродне служіння, пророцтво, інші мови, тлумачення мов, слово мудрості, слово знання, дари зцілення, розпізнання духів.
But earnestly desire and zealously cultivate the greatest and best gifts and graces, the higher gifts and the choicest graces.
Тож ревно дбайте і прагніть кращі дари, кращі дари і чесноти, вищі дари і найкращі чесноти.
And yet I will show you a still more excellent way, one that is better by far than the highest of them all, love.
А я покажу вам шлях ще кращий, значно кращий і вищий. Це любов.
Now, at the thirteenth verse of the thirteenth chapter, there now abides faith, hope, and love, the greatest of these is love.
А тепер тринадцятий вірш тринадцятого розділу. А зараз перебувають оці три – віра, надія та любов, а найбільша з них – любов.
Now listen to this in the Classic Amplified.
І послухайте це в розширеному перекладі Біблії.
If you begin up here at the top, if I can speak in tongues of men and even of angels and have not love, uh, that uh, spiritual devotion such as inspired by God's love in us, I'm only a noisy gong.
Почнімо з самого початку. Якщо я можу говорити мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, тобто духовної присвяти, натхненої Божою любов'ю в нас, то я лише гучний бубон.
If you study this,
І якщо ви дослідите це,
he, the Spirit of God through him revealed these ministry gifts.
Дух Божий через апостола Павла розкриває ці дари служіння. Однак якщо забрати з них любов, то на цьому все закінчиться.
But now, when you take love out of it, it's over with.
Even if I dole out all that I have to the poor in providing food, and if I surrender my body to be burned, or in order that I may glory, but have not love, God's love in me, I gain nothing.
Навіть якщо я роздам бідним все, що маю, і віддам тіло своє на спалення, щоб я міг пишатися цим, але любові не маю, любові Божої в мені, то я не матиму з цього жодного надбання.
Love endures long. The King James says charity,
Любов довго терпить, і в деяких перекладах Біблії тут використане слово милосердя, але грецькою це слово агапе.
but it's agape love.
Любов довго терпить, вона терпелива і добра.
Love endures long, is patient and kind. Love never is envious nor boils over with jealousy, is not boastful or vainglorious, does not display itself haughtily.
Любов ніколи не заздрить і не закипає від ревнощів. Вона не чваниться і не марнославна, вона не поводиться зарозуміло, вона не величається і не гордовита, і не пихата, вона не поводиться зухвало і непристойно.
It is not conceited, arrogant, and inflated with pride. It is not rude, unmannerly, and does not act unbecomingly.
Любов, Божа любов нас, не наполягає на своїх правах або на своєму, бо вона не шукає лише свого, вона не ображається, не дратується і не тримає зла.
Love, God's love in us, does not insist on its own right or in its own way, for it is not self-seeking, it is not touchy nor fretful or resentful. It takes no account of evil done, done to it.
Вона не бере до уваги спричинене їй зло.
It pays no attention to its suffered wrong.
Вона не звертає увагу на вчинену їй несправедливість.
It does not rejoice in injustice and unrighteousness, but rejoices when right and truth prevail.
Вона не радіє несправедливості та неправедності, а радіє, коли перемагають справедливість та істина.
Love bears up under anything and everything that comes.
Любов стійка, незалежно від того, що вона відчуває.
It is ready to believe the best of every person.
Вона готова вірити в найкраще у кожній людині.
Its hopes are fadeless under all circumstances.
Її надія за будь-які обставини згасає.
It endures everything without weakening.
Вона все витримує неслабнучи.
Love never fails, never fades out or becomes obsolete or comes to an end.
Любов ніколи не зазнає поразки, не згасає, не старіє і не закінчується.
end. As for prophecy, the gift of inspiring divine, uh, it will be fulfilled and pass away.
А щодо пророцтв, то вони сповняться і проминуть. Він не говорить про наші дні.
He's not talking about a time now.
Бо тут йдеться про тисячолітнє правління Христа.
Mm-hmm. Future. We're talking about the millennial reign.
Бо там нам ці пророцтва більше не знадобляться.
You don't need that anymore.
Так, вірно.
That's right. So I started to do this because the Gloria memorized.
Тож я почав робити це, а Глорія вивчила це місце писання на пам'ять.
I endure long, I'm patient and kind.
Я довго терплю, я терплячий і добрий.
I am never envious nor boil over with jealousy.
Я ніколи не заздрю і не закипаю ревнощами.
I'm not boastful or vainglorious, vainglorious.
Я не хвалькуватий і не марнославний.
I do not display myself haughtily.
Я не чиню зарозуміло. Я не величаюся, не гордовитий і не пихатий.
I'm not conceited and arrogant and inflated with pride.
Я не поводжуся зухвало, некультурно і непристойно.
I'm not rude or unmannerly.
Любов, Божа любов мені, не наполягає на своїх правах.
I do not act unbecomingly. Love, God's love in me, does not insist on its own rights.
Я теж не наполягаю на своїх правах або на своєму.
I don't insist in, on my own rights or my own way.
Я не шукаю свого. Я не ображаюся, не дратуюся і не тримаю зла.
I'm not self-seeking.
Я не беру до уваги спричинене мені зло.
I'm not touchy or fretful or resentful.
Я не звертаю увагу на вчинену мені несправедливість.
I take no account of evil done to me.
Я не радію з несправедливості і неправедності, а радію, коли перемагають справедливість та істина.
I pay no attention to suffered wrong. I do not rejoice at injustice and unrighteousness, but I rejoice when right and truth prevail.
Я стійкий, незалежно від того, що відбувається. Я завжди готовий вірити у найкраще у кожній людині.
I bear up under anything and everything that comes. I'm ever ready to believe the best of every person.
Моя надія за будь-які обставини згасає, і я все долаю і не слабну.
Uh, my hopes are fadeless under all circumstances. It endure, I endure everything without weakening.
Я ніколи не зазнаю поразки, я не згасаю і не старію.
I never fail, and I never fade out or become obsolete.
І я роблю це вже давно.
Я сповідую це вже давно.
Well, I've been doing that a long time.
І зараз я наближаюся до дев'яноста років.
And now I'm closer to eighty-seven than I am eighty-six.
І я ще не старий.
And I'm not obsolete yet.
Амінь.
Я у кращому фізичному стані, ніж був коли-небудь раніше.
I'm in the best physical condition I've ever been in my life.
Дякую тобі, Отець.
I'm inquiring of God before I do or go anywhere.
І я запитую в Бога, перш ніж щось зробити чи кудись поїхати.
You know, I started wanting to go
Амінь.
Знаєш, я хотів поїхати до Ізраїлю,
to Israel, and I talked to you about it
Так.
і ми говорили з тобою про це.
and got everything going.
Тож справа почалась, а я подумав, зачекайте хвилинку.
And I thought, wait,
Мені не слід було це робити.
I am supposed to do that. But I jumped the gun.
Однак я поквапився. Я поквапився.
I jumped the gun. I got out ahead of God.
Я побіг попереду Бога.
And it's growing in me again.
І це знову піднімається і зростає в мені.
But now I'm beginning to see the plans in my spirit and how to go about doing
Але тепер я починаю бачити плани у своєму дусі, як мені діяти
Амінь.
and, and how to do it.
і як це здійснити.
It won't be an
Тоді це вже не буде Ізмаїл.
Так.
His plan.
Божий план.
Це буде його план.
He said, I know my plans.
Він сказав, я знаю мої плани про вас. Алілуя!
Амінь.
It's learning.
Ви дізнаєтесь і навчаєтесь.
Це частина цього небесного бачення.
Так, сер. Це те, що ви бачите, коли я дивлюсь ось звідси.
This what you see, what I look at right here, this is first Adam.
Це перший Адам.
I got this from the first Adam.
Я отримав це від першого Адама.
Так.
My spirit man, which you cannot see, I got from the second Adam.
Мою духовну людину, яку ви не бачите, я отримав від другого Адама. Тому другий Адам живе всередині мене.
So that second Adam lives inside me, inside this first Adam.
Всередині цього першого Адама.
There's coming a day and we're one day closer to it.
Прийде день, брате Коупленд, і ми одним днем ближче до цього,
That's right. When this
Так.
коли ми скинемо це смертне.
mortal will put on That's right. This.
Так.
Це.
And I don't know what
Слава Богу.
І я не знаю, яким я буду, але я знаю наступне.
I'll be like, but I know this, when I see him, I'll be like him.
Коли я побачу його, я буду подібним до нього.
Mm. Where I'll have a glorified physical body.
У мене буде прославлене фізичне тіло. Ми будемо такими, яким був Адам.
You'll be like Adam.
Чудово, чи не так?
I, I woke up in a dream, and then it, and it became a vision, and I was, I was just laying there praying in the Spirit, and I saw myself.
Я прокинувся зі сну, і потім це перейшло в видіння. Я просто лежав там, молився в дусі, і я побачив себе. Я побачив себе і мого дуже і дуже доброго друга.
And, uh, with a very, very, very good friend,
Ми летіли в літаку.
we were flying an airplane. Hmm.
Він озирнувся, подивився на мене і сказав: хіба не чудово було б знати ті речі, коли ми були ще на землі?
And he turned around and looked at me, and he said, wouldn't it have, wouldn't it be, wouldn't it have been wonderful when we were on the earth to have known the things that we know now?
Речі, які ми знаємо зараз. Бо тоді ми могли б добряче надавати дьяволу стусанів. Якби ми лише знали все це, коли ми були ще на землі.
Because we were able to give the devil a bad time then when we'd known all this.
І ми з ним вдвох пілотували цей літак.
And the two of us were in an
І ніколи такого не буде,
Hmm.
щоб я не міг пілотувати літак.
Звичайно. Так.
І коли я дізнався, що Господь не хоче, щоб я пілотував літаки, виконував комерційні перевезення, Він сказав наступне. Він сказав: тепер ти пілотуєш їх для мене. І тобі доведеться дещо змінити щодо того, як ти доглядаєш за кабіною і як ти плануєш перельоти.
About the way you keep the cockpit and the way you plan things. He said, you clean that mess up.
Він сказав: усунь цей безлад.
He said, you got charts all over the floor.
У тебе карти валяються на підлозі.
And if you're just repositioning the airplane, like say I'm, I'm going from our airport to Meacham or from Alliance over to Meacham or something, he said, you plan it.
Навіть якщо ти просто переганяєш літак, скажімо, я лечу з нашого аеропорту Мічум чи з Альянсу до Мічум. Господь сказав: плануй це, не роби це просто з пам'яті.
Don't just go out there from memory.
Дістань той контрольний перелік і користуйся ним, коли летиш туди.
You take that checklist, checklist out and you follow it when you fly over there. You get back in it, you follow it when you fly back.
Користуйся ним, коли летиш назад. Хоча відстань там лише двадцять кілометрів.
It's only thirteen miles. That thing can kill you in thirteen miles, do otherwise.
Адже ця річ може вбити вас, незалежно від того, чи летите ви двадцять кілометрів чи п'ятсот.
Амінь.
Amen. He said, you're flying for me now.
І Господь сказав: тепер ти пілотуєш їх для мене.
І це у ньому ми рухаємось, живемо та існуємо.
Our being, everything we do Yes, yes, yes.
Так, так, так.
Ought to be that way.
Все, що ми робимо, має бути таким, все має бути у ньому.
Дякую тобі, Ісусе.
Можна я прочитаю один вірш?
Can I read one verse?
Так, будь ласка.
Um, Philippians chapter three.
До Филип'ян, третій розділ.
Who shall change our vile body that may be fashioned into his like his glory by the glory by the working of his able to subdue all things to himself.
Який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібним до його славного тіла, силу, якою він діє, підкорює собі все.
I look forward to the day, Brother Copeland, when my spirit and my body match one another.
Я чекаю на той день, брате Коупленд, коли мій дух і моє тіло будуть відповідати одне одному,
Yeah.
Так.
Created in his image.
створені за його образом.
Yes, glory
Так, слава Богу.
Амінь.
God. Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
That's our hope.
Це наша надія. Це наш завдаток.
That's our down payment.
Це наша обітниця нашого нового завіту.
That's our promise of our new covenant.
Це печатка нашого нового завіту.
That's the seal of our new covenant.
Ми запечатані духом, знаючи, що наша плотська людина, наша земна людина буде подібною до нашої духовної людини.
Sealed by the Spirit, knowing that our spirit man, our fleshly man, our earthly man will be like our spirit man.
Ось чому новий завіт
That's why the new covenant is so much better.
І
набагато кращий.
Apostle Paul is giving his testimony, and we're out of time.
апостол Павло залишив нам своє свідчення, а наш час вичерпано. Відкрити їм очі, щоб вони навернулися від темряви до світла, і від влади сатани до Бога, і вірою у мене отримали прощення гріхів і спадок з освяченими.
Developing from the, to open their eyes from turn them from darkness to light, from power of Satan unto God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified. But and whereupon, O King Agrippa, I was not, Agrippa, I was not disobedient to the heavenly vision, the heavenly
Тому, царю Агриппо, я не противився небесному видінню, небесному плану.
Так.
plan. Get a vision. I have to
Так.
Я маю перебувати в любові.
stay in I have to stay in this book, and I have to read it and live it and love it, and I have to listen to other men and women.
Я маю перебувати в цій книзі, читати її, жити нею і любити. І я маю слухати інших чоловіків та жінок Божих. Слава Богу! Ми ще повернемось.
We'll be back in just a minute.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен.
Hello, I'm Larry Warren. God wants you blessed.
Бог хоче, щоб ви були благословенними.
It's His desire that you live in power to prosper in every area of life, spirit, soul, body, financially, and socially.
Це його бажання, щоб ви жили в силі і процвітали у всіх сферах життя – духовно, душевно, фізично, фінансово і соціально.
He is giving you covenant promises in His Word that guarantee your right to experience the blessing every day.
Бог дає вам у своєму слові обітниці завіту, які гарантують ваше право переживати благословення щодня. Коли ми вирішуємо зробити крок віри і йти за вказівками його обітниць завіту, тоді ми отримуємо Божу доброту, якою Він хоче, щоб ми насолоджувались.
Now, when we choose to step out in faith and to follow the instructions in His covenant promises, then we will receive the goodness of God that He wants us to enjoy.
І давайте подивимось на одну з обітниць, яку Він дав нам для фінансового процвітання.
Now, let's take a look at one of the promises He has given us for financial prosperity.
У шостому розділі послання до Галатів, з шостого по восьмий вірші говориться:
In Galatians six, verses six through eight, it says, let him who is taught in the word share in all good things with him who teaches.
«А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником».
Do not be deceived.
Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний.
You can't cheat God. Whatever a man sows, that is what he will reap.
Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне.
He who sows to the flesh will reap the corruption, but he who sows to the Spirit will reap eternal life.
Це місце Писання говорить нам, що коли ми сіємо або вкладаємо в життя тих, хто працює, розповсюджуючи добру новину Царства Божого, тоді Бог, згідно свого завіту з вами, зобов'язаний подбати про те, щоб ви отримали рясний фінансовий урожай.
This scripture is telling us that when we sow or invest into the lives of those who work to spread the good news of God's kingdom, then God is bound by his covenant to you to make sure you receive an abundant financial harvest. Today is offering day on the broadcast, and we would like to give you an opportunity to invest into the work of God's kingdom.
Сьогодні на нашій передачі День пожертвувань, і ми хотіли б дати вам можливість інвестувати у справу Божого Царства.
Kenneth Copeland Ministries is good ground to invest your seed.
Місія Кеннета Коупленда – це хороша земля для вашого насіння.
Every financial seed K C M receives, pray over and put it to the work of spreading the good news.
Ми молимось за кожне фінансове насіння, яке отримуємо і вкладаємо його у роботу з розповсюдження доброї новини.
Partners and friends, Kenneth and Gloria are so thankful for every seed you invest into K C M.
Партнери і друзі, Кеннет і Глорія дуже вдячні за кожне насіння, яке ви інвестуєте у це служіння. Ваша фінансова підтримка і молитви допомагають нам досягати людей у всьому світі від краю до краю.
Your financial support and prayers have helped us reach people from the top of the world to the bottom and all the way around the middle.
Разом з вами ми проповідуємо добру новину Царства Божого всіма досяжними засобами всім, хто її приймає.
Together with you, we are preaching the good news of God's kingdom on every available voice to all who will receive it.
Дозвольте мені помолитись за ваші пожертвування.
Let me pray over your offering. Let's agree together for your abundant harvest.
Давайте разом згодимось про ваш рясний урожай.
Father, on behalf of the Lord Jesus, your anointed one, and by his anointing, I bless those who've responded to this opportunity to sow.
Отець, від імені Господа Ісуса, Твого помазаного і Його помазання, я благословляю тих, хто відгукнувся на цю можливість посіяти.
And I speak over their harvest, saying every good thing that they've done is coming back to them by the Lord of heaven and earth, Jesus, the Lion and the Lamb, one hundred fold.
Я проголошую над їхнім урожаєм, що вони отримують від Господа неба й землі, Ісуса, Лева і Агнця, по мірі того добра, яке вони зробили у стократ.
Amen and amen.
Амінь, амінь.
Це істина і спосіб життя.
These are the truths and the ways of life. I was honored and privileged to have had the message in Pat Robertson's homegoing.
Для мене було великою честю та привілеєм поділитися посланням на похованні Пета Робертсона.
A life,
Життя.
ninety-three years old.
дев'яносто три роки. Це спосіб життя.
It's the way of life.
Я був поруч з ним за кілька хвилин до того, як він відійшов до Господа і залишив цю землю.
And I was with him just moments before he left his
І з перших слів людини ви можете зрозуміти, він не сказав «дякую, що ти приїхав».
And you can tell by the man's first speech, he didn't say thank you for coming. Caught me by the lapel of my coat, and he said, Kenneth,
Він схопив мене за піджак і сказав: «Кеннете, я так тебе люблю.
I love you so.
Я люблю тебе.
Я такий вдячний тобі
I just love you and thank you for
за те, що ти приїхав. Людина любові.
I love
Любові.
Jesus is
Ісус – наша людина любові.
Так.
So don't you this.
Тому ніколи не забувайте про це.
God loves you.
Бог любить вас.
I don't care who.
І байдуже, хто ви.
Read the prayer
Прочитайте молитву, якою Ісус молився в сімнадцятому розділі Євангелія від Івана.
God loves you as much as he does.
Бог любить вас так само сильно, як Він любить Ісуса.
Amen.
Амінь. І ми любимо вас.
And we love you.
І ми можемо це робити лише тому, що Ісус
And the only way we can do that is because Jesus
Є Господь.
є Господь.
Так.
Алілуя!
Амінь.
Слава Богу навіки! Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.